Зовнішні кордони, зовнішні обмеження – це прояв внутрішніх процесів. Якщо десь, наприклад, я йду і впираюся в якусь перешкоду, це означає, що мені, ну, що я її, якби, вона в просторі в мене, е, ця перешкода з'явилася як м, дзеркало цих внутрішніх процесів. Так каже езотерика, яка щось нащупала таки із тонкого плану, із цих тонких процесів і подає так, воно з матерії, матеріального світогляду сприймається як часто як е, якийсь абсурд, якісь фантазії бредні, але <laughs> матерія, матеріальний світогляд інших кращих пояснень насправді і немає на кращих відповідей на ці питання. Хто насмілився зазирнути в це невідоме, в ці тонкі плани, прийняти їх, той намагається сформулювати вже як вміє, кожен як вміє, кожен передає, як знає. І воно торкається, до речі, саме тих, хто теж насмілюється це сприйняти. Тому що хто ще не, не готовий, не те, що там хтось кращий чи гірший, а просто кожен, кожен в різних своїх процесах. Той, хто не готовий, він це не буде сприймати. Так, але я хотів би про інше, про оці бар'єри. От, наприклад, я йду, ось поруч дерево, йду, йду, йду і вперся в дерево. Чому я в нього вперся? Ну, тому що це, воно, це якийсь об'єкт, а, наприклад, ну, це дуже буквальний прямий переніс, перенос, він не дуже коректний. Візьму якийсь масштабніший приклад, що ось є в нас, наприклад, державні кордони. Давайте так. І наразі у нас вони закриті для більшості громадян, тому що всі знають чому. Про що це? З езотеричної точки зору. Перше, що мені йде, це те, що е, ці кордони, перше, вони закриті для чоловіків певного вікового діапазону.
Це, це теж показово. І це означає, що саме чоловікам варто на це звернути увагу, але не тільки, жінкам теж. Тому що жінки і чоловіки, вони пов'язані. Просто вони якби з, інш... з різних сторін, з різних позицій дивляться на ці всі, сприймають ці процеси і проходять. Але процеси глобально йдуть одні, одні для всіх. А, і про що вони говорять, ці обмеження? Про те, що, про те, що не туди ви е, дивитесь. Тобто ви шукали, втікали, шукали кращого життя. О, ви шукали кращого життя десь за кордоном. Тепер ця можливість перекрита. Умови стали всередині ще нестерпніші, ще жахливіші. Про що це? Про те, що якби з езотеричної точки зору простір зажимає і спрямовує свідомість, спрямовує е- увагу людей, або вибір дає такий, або м, чорно-білий, <laughs> як оце поле, або м, вниз, або вверх, умовно. Або йти в страх, в біль, в боротьбу, претензії і так далі, провини і все таке, або шукати відповіді в іншому. А, взагалі відкрити інший простір для себе. Відкрити простір інший. Тобто не шукати, не бігати, не їздити по земній кулі і переносити себе ж зі своїми ж установками, зі своїми ж страхами там і прочими, і шукати відповідей, десь шукати більш якогось теплого місця. Хоча в цьому нічого поганого немає. Я зараз не про це, а про те, що про що це, ну якби фактично. Щоб люди відкривали інший пласт. Щоб люди дивилися, як то кажуть, всередину себе і відкривали там свою безмежність. Свободу шукали не і відповіді шукали не в зміні місця проживання, а шукали відповіді і свободу в собі. Фактично, давши собі свободу всередині. Тому що переносити свою, возити свою внутрішню в'язницю по всьому світу в різних країнах, ну, це досвід, але до чого він факт, по факту приводить? Ну так, ти опиняєшся в інших умовах, там інші закони, інші та, та, начебто соціальні гарантії, але ж якби там інші обмеження, і там свої виклики, і вони в свій час теж можуть е- прийти до певних якихось процесів. Не будемо зараз про це сильно. А я конкретно про себе кажу, і таких, як я, наприклад. Тобто, з такої точки зору трошки ширше, якщо це глянути, то це будь-яка, будь-яка обмеження, будь-яке обмеження – це виклик, щоб його, ну якби, в матерії можна це обмеження атакувати, скажімо так, щоб пройти його, наприклад. Якась е, річка, її можна там зробити переправу і перепливти. Є такі етапи і такі виклики. Але коли ось так глобально, тотально тебе замикають, це означає, що ти всередині е, себе так обмежуєш насправді себе. Можливо, ти так думаєш, ну так я ж завжди так жив, чому щось змінилось? Так ось саме це і змінилося, що ти хочеш залишатися таким, як ти був, а світ змінюється. Потрібно змінити в собі, зняти в собі ці обмеження. Здавалось би, якби тут було все добре, да, то навіщо кудись їхати? Але ж тут стало не зовсім. Люди почали шукати кращого життя, що, що є природнім. Але шукати краще життя без е, зміни себе, по факту. Ну, от така, таке напрошується аналогії про кордони, про, про зміну себе, про свої внутрішні бар'єри. Ну так. Езотеричний маразм. Прям чую такі реакції. А, Ну, до речі, я зараз, мабуть, себе випробовую на такі реакції. От я зараз це сказав і не торкає мене, не зачіпає такі, така реакція, тому що я знаю, я, я собі відповідь дав на це. Тому що це рівень сприйняття кожного. Кожен сприймає свій, кожен знаходиться, умовно кажучи, в своєму маразмі. І питання, чи вправі хтось нав'язувати е, комусь свій маразм, чи вказувати на, на, на якийсь маразм. Звісно, вправі. Отут я якраз не обмежую <laughs> нікого <laughs> і самого себе е, в реакціях. Тому що ця реакція — це є чистий індикатор е, самого себе, кожному. Якщо я бачу якийсь маразм, я називаю це маразмом, тому що так, я так це сприймаю. І той, хто зараз це послухав, думає, ну це вже маразм. Нічого конкретного, нічого по суті, таке щось взагалі незрозуміле. Ну то це якби є його сприйняття. Йому не цікаві ці тонкі е, матерії, <laughs> так звані. Ну, так і прекрасно. Але я точно знаю, що є люди, яким це може бути цікаво. І навіть, вибачте, тим, хто, хто, кого це цікавить, навіть це мене не дуже насправді цікаве. Цікаво. Мені перше, по-перше, і, і найперше цікаво самому це проговорити. По-перше, наважитись про це поговорити. По-друге, е, знайти хоча б декілька, е, не те що однодумців, а було б, що цікаво було б, це насправді е, почути реакцію, ну, щоб хтось щось, можливо, віддзеркалив мені. Всі відповіді в нас є. Питань не вистачає. <laughs> Насправді. Насправді не вистачає чітко сформульованих запитань, щоб отримати відповідно чітко сформульовану відповідь. Ми можемо впертися в якесь обмеження, чи обставини нас а, якби спрямують в якесь обмеження, і воно тільки про одне, що з нього потрібно знайти вихід. І, чи, і чим воно тотальніше, це обмеження, або страшніше, або ще щось, тим тотальніший досвід потрібно прожити, тотальніші висновки, вихід потрібно знайти. У кожного своє. Хтось хоче зануритись в це протистояння з цим бар'єром, прорити е, силою волі чи ще якоюсь силою прорити вихід, знайти.
А хтось має відкрити для себе інший простір. Інший простір, це вже мені якби аналогії приходять, так як, наприклад, йоги, які йдуть в печери, наприклад, або сидять в своєму будиночку і медитують, проводячи так практично все своє життя, вони ж живуть своє життя. І, на, і в езотеричних цих практиках і так далі, це взагалі якби подається як, ну, вершина. Типу людина себе пізнає, людина себе розкриває, фактично вона відкриває себе на іншому плані, пізнає. Живучи тут, втілен, будучи втіленою на землі, вона пізнає свій інший план. Фактично як вихід з цього плану, <laughs> з матерії в інший світ. Питання тут велике, для чого? Чи це вона просто втікає з цього, з цієї, з цього колесу сансари, намагається злинять з... Ну, це так схоже, як, як студенти линяють з пар. Типу, а ні, давайте ну якось ми сьогодні краще підемо кудись, поживемо своє життя, аніж сидіти на цих нудних парах. Тобто отримувати колами ці, ці досвіди. Нам вже не цікаві. От так от якось воно і виглядає, буває. Коротше, цікаво.